Вперше за багато років в родині білих лебедів, які мешкають на ставку в дендропарку Перемоги, народилися пташенята. Малеча разом зі своєю мамою досліджує широти водоймища та знайомиться з іншими жителями ставка. В той час, як тато лебідь піклується про безпеку своєї родини, відганяє непроханих гостей від сімейного гнізда.
Вони дуже-дуже е, такі е, турботливі батьки. Вони не підпускають ворон до цих е, пташенят. Вони е, від них, як це кажуть, дихати е, на них бояться. І е, це добра ознака, бо це говорить про те, що не тільки ці пташенята здорові, ми це бачимо, але й оця поведінка дорослих лебедів, вона говорить про те, що в них добре збережені всі ці інстинкти, значить, вони почувають на цьому озері себе комфортно, вони, їм комфортно тут жити, і вони отримують харчування, годування правильне і якісне.
На народження маленьких лебедят очікувало все місто. Люди майже кожного дня приходили до парку та слідкували за тим, як пара лебедів готувалися до поповнення.
Чекала, коли вже вони з'являться нарешті. На протязі, ну, напевно, двох місяців очікувала так. І ось нарешті вони з'явилися. Він її обороняв її, нікого не підпускав до цього місця. Приносив їй їсти. Качки, які були поруч, нікого не підпускав.
Он приносил ей кушать, ложил на, возле домика, она шейку вытаскивала и ела. А потом, э, а, или это в домике она переворачивалась то с одну сторону, то в другую сторону. Там много было с, с травы, она лежала.
Свою любов до тварин і піклування про них мешканці міста звикли висловлювати за допомогою їжі, але підгодовуючи лебедів, можна наразити птахів на небезпеку. Спеціалісти наголошують, що тварини отримують необхідний раціон харчування, тому додаткова їжа може нашкодити їм.
Ця звичка наших людей годувати хлібом, вона шкідлива. Іржаний хліб взагалі не годиться, а білий хліб можна тільки в дуже-дуже обмежених е, кількостях. В раціон, у нас теж в раціон лебедя входить хліб, але в дуже маленьких кількостях. І коли прийшли там сто людей, кожен дав по шматочку, це вже може нашкодити. Тому е, краще від цього утриматись.
До раціона харчування лебедів входить не тільки рослинна, але й білкова їжа. Птахи їдять мотиль, ряску, а також подрібнену рибу в невеликих кількостях. Лебедина малеча побачила світ усього кілька днів тому, але вже активно пізнає довколишнє середовище. Сірі пташенята упродовж кількох тижнів перетворяться на прекрасних білих лебедів.